Слава Ісусу Христу! Дійсно, в ньому, брати і сестри, джерело для нашої душі. Коли співалася пісня, мені згадався П'ятикнижжя Мойсея, це вже сорок років пустині, на закінченні. Мойсей вже при відході у вічність зібрав народ і каже, ви пам'ятаєте цей хід по пустині? Ви пам'ятаєте тих людей, які загинули в пустині? А всі, хто линули до нього, вони ось живі сьогодні. Так він сказав, як в тій пісні ми співали, душа моя лине до нього й тоді. Всі, хто лине до нього, як той олень до водних потоків, той живий, той буде живий. Навіть Христос каже, Він буде завжди живий, тому що в Бога немає мертвих, в нього всі живуть. В нього життя, в нього слово життя, Він дух оживляючий. Наш Христос. Будемо до нього йти на цьому зібранні. Таке слово хотілося на початку зачитати два місця Писання. Перше це буде Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, один тридцять п'ятий вірш. А люди стояли й дивились. Насміхалися з ними й старшини, говорячи, він інших спасав. Нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. Люди дивились на розп'ятого Христа, от, і говорили такі слова, які ми зачитали. Інше місце Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ з шістдесят третього вірша. Ті ж самі люди, ті ж самі старшини, Біблія говорить, прийшли до Пилата із шістдесят третього вірша і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то сказав, по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові, він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу». Слово, яке от Бог так кладе перед нами сьогодні, можна коротко назвати обманець і обранець. Або іншим, або навпаки, обранець і обманець. Знаєте, в одному місті кажуть, коли ти Божий обранець, то зійди з хреста. В другому місті ці люди прийшли і сказали, пане, він обманець.
І це, знаєте, я так зупинився на тому. Це дуже важливо, щоб ми задумались, а хто той Христос з Назарету, той Ісус? Хто він? Обранець чи обманець? Хто він насправді є? Знаєте, дорогі мої, якщо він обранець, якщо він той, про кого говорив Ісая, ото отрок мій, якого підпираю, ото обранець мій, якого полюбила душа моя, то виходить, людство розп'яло Божого Сина. То виходить, до всіх своїх гріхів воно додало ще гріх, про який каже Христос в притчі. Наостанку послав він до них свого єдиного сина. Схопили, убили і викинули за виноградник. Виходить, так сталося. Но коли він обманець, то закон сам сказав, що обманця треба вбити. Знаєте, і це дуже важливо, дати собі відповідь. Кожен нехай дасть собі відповідь. Хто такий цей Ісус для мене? Хто такий цей Ісус для мене? Знаєте, це дуже важливо. Книга повторення закону, про яку вже сьогодні згадував, п'ятий розділ, п'ята Мойсея, говорить так, тринадцятий розділ з другого вірша. Каже Господь через Мойсея так. Якщо повстане серед тебе пророк або сновидець, і дасть тобі ознаку або чудо, і збудеться та ознака й те чудо, що сказав він тобі, до того говорячи, тобто при тому цьому говорячи, ходімо ж за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити, то не слухай слів того пророка або того сновидця. Бо цим Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи любите ви Господа Бога вашого усім своїм серцем і всією своєю душею. За Господом Богом вашим будете ходити, Його будете боятися, заповіді, заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатися, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. А пророк той або той сновидець нехай буде забитий, бо намовляв на відступство від Господа Бога вашого. Знаєте, оці слова сказав Бог через Мойсея, от перевірите, чи це обманець, чи це обранець. Не диві, не перевіряйте по самому чудові, каже він. Ні. Якщо зробить чудо, воно збудеться, каже Господь, ну, не, не, ну, то не то ще. Подивіться, що він буде вас вам говорити, що він буде вам казати. Якщо він буде намовляти, ходи служити іншим богам. О, там ті боги кращі, з ними ліпше, там все можна, а тут Бог тебе так обмежив, а тут Бог тебе так стиснув, там ліпше. Обманець.
Дорогі мої, а що говорив Ісус? Що говорив Ісус? Хіба Він намовляв, ходіть служити іншим богам? Чи не сказав Він такі слова на весь голос? Слухай, Ізраїлю, твій, наш Господь Бог, Господь Бог єдиний. Люби Його усім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумом своїм і свого ближнього, як себе самого. Нема більше їх заповідей над оці, каже він. Над ни, на них весь закон і пророки стоять. Так він сказав. Чи він сказав Христос Ісус не нести дару? Ось що він сказав. Коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиш отут дара свого. Піди, примирись перше з братом своїм, а тоді приходь і принось свого дара. Він не сказав не нести. Чи він казав Богові честь віддавати не згідно закону? Ні. Він сказав такі слова. Легше небо й земля проминуть, по яким ми ходимо, аніж йота одна, аніж риса одна із закону загине. Не подумайте, що я руйнувати закон і пророки прийшов, але виконати. Отакий Ісус. Отакий Ісус. Оце Він казав. Хіба це мова обманця? Дорогі мої, хіба це так говорить обманець? Обманець шукає собі слави. Він собі слави не шукав. Обманець говорить від себе. Він від себе нічого не говорив. Обманець виконує волю свою, а він виконував волю того, хто послав його. Обманець закликав до різних, ходіть на бік. А він закликав любити Бога всім серцем своїм, приносити йому похвалу в дусі та в правді, поклонятись йому. А він закликав до того, щоб виконувати волю Божу. А він закликав до того, щоб покаятись перед Богом, щоб чинити діла гідні покаяння. Обманець, дорогі мої, ніколи не буде говорити про те, що потрібно покаятися, про те, що потрібно смиритись перед Богом, про те, що потрібно чинити діла гідні покаяння. Обманець на це не буде казати. Но обранець, но той, кого обрав Бог, він буде казати, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але даром можуть оправдатися. Обманець буде давати, обранець завжди буде давати надію. Він не буде людину прибивати. Він не скаже, як сказали книжники і фарисеї до Юди, а нам що до того, дивись собі сам.
Він не сказав до Петра, а мені що до того, Петро, що ти зрікся? Все, ти втратив своє спасіння, ти відпав, ти відійшов. Та ні, та обранець піде шукати заблудлу овечку, та він піде шукати загублену, та він не буде стояти і біля дев'яносто дев'яти, він піде шукати одну, яка ходить в світі, блукає й томиться, щоб взяти її на руки і знову принести до своєї отари, до своєї кошари. Обранець готовий життя своє покласти заради одної овечки. І він поклав. І він поклав, дорогі мої. Значить, виходить, дорогі мої, що людство розп'яло Божого Сина. Що людство убило Божого обранця. Так, дорогі мої, так воно є. Людина в своїх гріхах розп'яла Божого Сина. Людина в своєму жорстокому серці, про яке Бог сказав, що воно найлукавіше і невигойніше, віддала на смерть Божого Сина. Віддала на смерть Божого Сина. Знаєте, Біблія каже про кожного з нас. Тепер про кожного з нас. Усі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошились кожен на власну дорогу свою. Та й що там робили? Та й грішили. На тих власних дорогах. Та й грішили. Та й гріхів стільки набули. Ой-ой-ой. А на нього Господь поклав гріхи всіх нас. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Ми грішили, ми навіть не думали за них відповідати, їх нести. А тут ранений обранець за наші гріхи. За наші провини він мучений, кров з нього тече. За наш мир з Богом він ранений. Ми ходили своїми дорогами, ми грішили. Наші гріхи Господь взяв і поклав на нього. Біблія говорить, Він на себе гріх світу взяв. Біблія говорить про те, що грішив я і наш народ, а на нього Господь поклав гріхи усіх нас. Зволив Господь, щоб побити його. Зволив Господь, щоб рани було завдано йому. Дозволив Господь, щоб душу свою він поклав як жертву за гріх, щоб задум Господній спасти людину від преісподній. Рукою його мав поводження, тобто міг збуватися. А що потрібно кожному із нас? Тільки признай вину.
Тільки признай вину. Оце ключове в цій проповіді. Тільки признай вину, що за твої гріхи він ранений був. Він ранений був. Хіба там нема моєї вини? Там мої гріхи. Він стікає кров'ю на хресті за мої гріхи. Він прибитий до хреста, тому що грішив я. Він прибитий отам. Він страдник. Його люди покинули, тому що я жив собі в своє задоволення. Тільки признай вину, каже Господь через пророка Єремії. І справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох. Веселитись та тішитись буде душа, бо про сором юнацтва свого забуде, і ганьби удівства свого не пам'ятатиме вже. Бо її викупитель живий і святий. Він вічною милістю покохає її. І заповіт його з нею не знищиться. Зрушаться гори, захитаються холми, а милість моя не відійде від тебе, каже Господь. Міцно поставлю у правді тебе. Сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане. Не будеш боятися, каже Господь, кожнісінького язика, який стане з тобою до суду осудиш, бо це спадщина Господніх рабів і їхнє оправдання від мене, каже Господь. Тільки признай вину. І подібно блудного сина тебе обійму. Знаєте, дорогі мої, подумайте над блудним сином. Якби блудний син прийшов ось так додому і сказав: батьку, ті друзі, які я там мав, вони лицеміри, вони предателі, вони мене зрадили. Коли в моє життя прийшла біда, вони мене кинули. Коли в мене були гроші, вони біля мене як песики крутились. А коли їх не стало, ні одного не стало. То це би було, признав блудний син вину. Та він обвинив, що то друзі всьому винні. А він такий святий, нічого в нічому не винен. А якби блудний син прийшов отак додому і сказав: батьку, та місцевість, де я пішов жити, та то вона якась проклята, та там голод настав, та там посуха була, та я всі гроші там втратив, я старався якось життя поправити, я на роботу пішов, ну нічого не виходило, там Божий гнів над тою місцевістю. Я там страждав та страждав, і врешті прийшов додому. Хіба би це було, що блудний син признав вину?
Та він себе оправдував, дорогі мої. Так багато людей себе оправдує. А Бог каже, тільки признай вину. Знаєте, коли оце, от таку подібну проповідь слухав народ ізраїльський на п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа. На п'ятдесятий день. Коли апостол Петро сказав про те, кого ви вбили, кого ви розп'яли, то написано, що вони розжалобились в собі і сказали, мужі, браття, що нам робити? Вони готові, вони признали свою вину, що це наші руки убили Христа, що це ми зреклися Його. Що нам робити? А відповідь була, покайтеся. І нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Знаєте, от для цього був посланий Христос. Він був обраний для того, щоб постраждати. А ми, а ми в своїх гріховних серцях, ми його осудили, ми його розп'яли. Він за наші гріхи мусив страждати. Він за наші провини, він мусив терпіти. Хіба нема тут в цьому моєї вини? Та в цьому вина кожної людини. І так би хотілося, щоб це попало в наше серце. І нам би захотілося, як в одній пісні співаються такі слова. Автор говорить так: винний я в твоїх стражданнях, винний в муках я твоїх, як хотів би я своїм признанням витягнути цвяхи з рук твоїх. Хотів би я так, Господи, признатись, так, Господи, усвідомити, так, Господи, покаятись, щоби хоч трошки полегшити твої страждання. В цьому вихід, дорогі мої, в цьому вихід для нас, як для цих братів, що продали Йосипа. Вони його вкинули в яму, вони його в рабство продали. А Бог каже, те зле, що ви задумали на нього, я оберну вам на добре. І Йосип вийшов обраний Богом, щоби зберегти при житті великий народ. Дорогі мої, той, хто помер за наші гріхи, він обраний Богом, щоби зберегти при житті великий спасенний народ. Щоби зберегти при житті тебе і мене, тільки признай вину. Ну є, дорогі мої, як ми вже з вами читали, є і обманець. Хотіли Христа назвати обманцем, но він обранець. Но є обманець. Христос каже, що він батько неправди, що це диявол. Він завжди говорить неправду. Він обманув перших людей, ще наших прабатьків в раю. Він сказав їм, станете як боги. Він сказав їм, будете мудрі. А що сталося?
Він сказав їм не помрете. А що сталося? Вони померли. І по сьогоднішній день кожен із нас вмирає. Вони не стали святі, як боги, вони стали грішні, як він. Це його обмана. Знаєте, оце місце, що я читав про обманця, воно стосується не Христа, воно стосується диявола. Там було сказано, що його перша обмана. І було сказано, остання обмана його буде гірша за першу. Результат першої обмани кожен із нас переживає до сьогодні. Результат першої обмани – це грішний я і ти. Результат першої обмани – це хвороби на цій землі. Результат першої обмани – це війни, в які гинуть тисячі і тисячі і мільйони. Результат першої обмани – це віруси, це хвороби на цій землі. Результат першої обмани – це те, що жінка в болях народжує дитину. Результат першої обмани – це те, що земля родить терня і будаки. Результат першої обмани – це те, що людина в поті чола свого мусить працювати, щоб з землі щось взяти, а потім в ту землю вертається. Результат першої обмани – це неправда, яку я в своєму житті переживав, чи ти, або я в своєму житті казав, і ти. Це результат першої обмани. Насильство, злоба, гнів, вбивство, розпуста. Це результат першої обмани. Но прийшов Божий Син, щоб нас спасти від цього. Но прийшов Ісус, щоб нас спасти від цього, від цього серця нашого гріховного, в якому, в його жорстокості, якого, якого ми розп'яли Божого Сина. Но ніщо так не може зворушити нашого серця, як те, що ми розп'яли того, хто прийшов для нашого спасіння. І ще саме основне, знаєте, що коли Він воскрес, Він не прийшов от всім доказати і всіх осудити. Вістка про це і далі несеться, що Він готовий простити. Хоч Він живий, Він живий сьогодні. Він готовий простити. Він готовий призна, простити кожного, тільки признай вину. Но є результат другої обмани, останньої. Так було сказано цими людьми, що його остання обмана диявола буде гірша за першу, а остання його обмана – це в те, що він по сьогоднішній день говорить: не вір в Христа, спасешся сам.
Чого слухаєте ви його? Причому тут ваше життя до смерті дві тисячі років тому Сина Божого? Це обман диявола. Та ви не такі, як блудні сини. Та ви нормально виглядаєте. Ви не ходили тими дорогами. В чому вам каятись? Ти ходиш в церкву, ти робиш то-то і то-то. При чому тобі признавати вину? Щоби всі були такі, як ти. Це остання обмана, дорогі друзі, остання обмана диявола. Наді мною чи над тобою. Тому що суть її не прийми Христа. Не віруй в нього, не впади до його ніг, осуджуючи себе, що розп'ятий за гріхи твої він. Не кайся, не плач. Навпаки, оправдайся сам. Навпаки, здобувай спасіння сам. Це остання обмана його. Щоб людина не вірила в Христа, що Він є єдиний, хто може спасти людину від її гріха. Це остання обмана Христа, остання обмана диявола, що є інших багато посередників між Богом і людьми. Но Біблія говорить, що є тільки один посередник між Богом і людьми. Це Божий обранець Ісус Христос. Його остання обмана, знаєте, чому гірша? Тому що її результат – озеро огняне. Звітам вже покаяння нема. Отак останньою тою обманою був обманутий той багач в цій притчі. Він думав, що з ним все нормально, що батько його десь там в покорнях, по родоводах, далеко Авраам. Так він казав. Але так і не покаявся в своєму житті. Ворог все його обманював, ще встигнеш, тобі того не треба. І він попав в пекло, з якого виходу нема. Після останньої обмани диявола, яку він сьогодні сіє по всьому світу, виходу нема вже, коли вона вже збудеться. Но поки ми тут на землі, доти є вихід. Тільки признай вину. Тільки відкрий серце своє, тільки впусти Христа. Він Божий обранець, Він спасе. Знаєте, так дивишся сьогодні на сьогоднішній світ, і так дивишся, як ця остання обмана йде масами людей в різному вигляді. Остання обмана йде в різному вигляді. Вона йде серед простого населення, вона йде серед релігійного населення, вона йде серед військових. Остання обмана, вона йде, вона шириться, аби тільки не спаслась людина через Ісуса Христа. Заслуги, молитви, спокутати гріх, заплатити. Остання обмана, вона шириться. І я думаю, коли б сьогодні стояв Пророк Єремія, то він би сказав ті ж самі слова, які написані в книзі пророка Єремії. Коли він побачив народ свій, то він сказав: «О Господи, справді сильно обманено народ цей. Казали, мир буде йому, а ось меч доторкнувся аж до душі». Знаєте, багато так, багато, я, мені дуже шкода, але багато переживуть це в своєму житті, тому що сильно обманено. Жили собі, грішили собі, не признали вини і думали, що на їхніх похоронах їх відправлять в Царство Небесне. А ось меч доторкнувся аж до душі. І багато є таких. Думають, ділами своїми здобудуть. Думають, душу свою покладуть, аби спасіння здобути, аби гріхи свої заплатити. Ні. Один, хто заплатив за гріхи, один, хто здобув спасіння, один, хто обраний для того, щоб помилувати і спасти тебе і мене, це Ісус. Тільки признай перед Ним вину свою. Каже Він такі слова: Я, я є той, хто стирає провини твої ради себе і гріхів твоїх не пам'ятає. Прийди, розповіш їх мені, щоб тобі оправдатись. Він оправдує нечестивого. Він той, хто знімає гріхи ради себе. У нього влада прощати гріхи. Не даймо себе обманути, знаєте, отою останньою обманою. Не даймо себе обманути сьогодні, не сьогодні, колись інше прийду. Не сьогодні покаюсь, не сьогодні запрошу Христа. Остання обмана гірша за першу. А сьогодні Бог кличе тебе. Прекрасні слова Марта сказала до плачущої Марії, в якої в серці біда, розривається серце. Вона похоронила брата. Нема відповіді на її молитви. Що тепер буде? Що далі тепер? Яким далі буде життя? Що робити тепер? Марта прибігла і сказала такі слова. Учитель тут, і він кличе тебе. І Марія побігла до того, хто обраний Богом, потішити, підтримати, простити, дати силу жити, далі йти, не опускати свої руки, Богові служити і в небо ввійти. Знаєте, учитель тут, він сьогодні це зібрання організував. Він кличе тебе. Прийдемо до нього в молитві. Амінь.